Ціла його команда з плином часу, що є хороший футбольний афоризм, команда грає так, як їй дозволяє це зробити суперник. Цілком можливо, що саме запорізький «Металург» змусив криворіжців зараз думати лише про гру у захисті. Без контргри діє команда з Кривого Рога. А прострільна передача, удар Іржі Сліника не вийшов акцентованим, але який м'яч залітає. Яка помилка Дмитра Безотосного, просто жахлива помилка. І один нуль стає рахунок у нашому матчі. Дивиться на небеса Дмитро Безотосний. Іржи Слінник сам, схоже, не повірив. Спочатку схопився за голову з розпачу, оскільки не вийшов акцентованим у нього удар, але потім констатував взяття воріт. Ігор Іщенко, дивимося на повторі, достатньо кволим. Вийшов удар, і Дмитро Безотосний не зумів прийняти м'яч, не зумів спіймати до своїх рук, і в підсумку рахунок став один нуль. Жахлива помилка голкіпера. Ну, як в таких епізодах кажуть, метелика спіймав Дмитро Безотосний.